День працівника освіти та День музики відсвяткували у Слов'янській школі мистецтв. Готувалися старанно, підготували концерт, де виступали і молодші, і старші артисти. Тут сьогодні посвячували у учні школи мистецтв близько вісімдесяти дітей, які виявили бажання навчитися грати на різних інструментах, співати, танцювати та стати артистами на театральній сцені.
Первый раз, первый класс, мы шагаем дружно. Много нас, много нас, нам учиться нужно.
Під час бойових дій приміщення школи мистецтв постраждало, хоча прямих попадань снарядів у школу не було. Але виявилися вибитими усі вікна, пошкодило і дах школи. Слов'янська школа мистецтв була відзначена грамотою Слов'янського міськвиконкому за ефективне рішення проблеми.
Спасибо вам. И хочу особенно поблагодарить Елену Владимировну и весь коллектив школы искусств за то, что вы сделали огромную работу по восстановлению школы. Спасибо вам большое.
Тепер в концертній залі школи мистецтв стоять нові пластикові вікна. У приміщенні стало помітно тепліше та затишніше.
Буквально два дня назад у нас было поставлено последнее пластиковое окно. Это правда. Сегодня было сразу теплее и светлее в нашем большом зале. Поэтому это, ну, это то, что просилось сделать давно, просто не было возможности. Это из э, той серии, когда не было бы счастья, да несчастье помогло. Поэтому я надеюсь, что теперь наши инструменты, которые находятся, у нас учащиеся занимаются по хореографии э, в большом зале. Мы надеемся, что теперь будет гораздо суше, гораздо теплее, уютнее, и наши инструменты будут дольше жить.
Керівництво школи мистецтв та колектив викладачів вдячний за допомогу у відновленні приміщення школи батькам, які відгукнулися на проблему, а також Максиму Флірко, голові правління закритого акціонерного товариства «Бетонмаш», громадській організації «Маю гідність» та Слов'янському міськвиконкому.